Розглянемо приклад знаходження всіх дільників числа 120. Ми знаємо, що кожне натуральне число має принаймні два дільника. Це одиниця і саме це число. Тоді зразу тут у нас в дільниках запишемо найменший дільник цього числа, це одиничка, і найбільший дільник, це 120, тобто саме це число. На наступному кроці будемо ділити число 120 по черзі на числа з натурального ряду. І так, після одинички в натуральному ряді йде двійка. З'ясуємо, чи є двійка дільником числа 120. Перевіримо ділення. 120 поділимо на 2. Так як 120 – це парне число, то воно поділиться 100% на 2. З'ясуємо ж, скільки це буде. 1 на 2 не ділиться, беремо 12, 12 на 2 – це по 6, 2 на 6 – 12 відняти, отримаємо 0, і цей нулик переходить в частку. І так, 120 поділилося на 2 націло і отримали 60. Отже, числа 2 і 60 є дільниками числа 120. Тому цю пару запишемо в наші дільники 2 і 60. Наступне число 3. Перевіримо, чи ділиться число 120 на 3. Поділимо знову ж таки куточком. 1 на 3 не ділиться, беремо 12. 12 поділити на 3 візьмемо по 4. 3 на 4 – 12. Віднімаємо 12, отримаємо 0, і цей 0 знову ж таки йде в частку. І так, 120 поділилося на 3 націло і отримали 40. Отже, знайшли ще одну пару. 3 і 40 також є дільниками числа 120. Записуємо їх до наших дільників. 3 і 40. Наступне число після трійки – це четвірка. Перевіряємо, чи поділиться 120 на 4. Ділимо. 1 не ділиться на 4, беремо 12. 12 поділити на 4 по 3. 3 на 4 – 12. 12 мінус 12. Отримаємо 0. І нулик іде в частку, списується. І так, 120 поділилося націло на 4. Отже, Числа 4 і 30 також будуть дільниками числа 120. Записуємо і цю пару до наших дільників. Наступне число 5. Перевіряємо, ділиться чи 120 на 5. Знову ж таки, одиничка на 5 не ділиться, беремо 12, 12 поділити на 5 по 2, 2 жди 5 – це 10, 12 відняти 10 буде 2, стягуємо 0 сюди, 20 поділити на 5 по 4, відняти 20 буде 0. Отже, 120 поділилося на 5 націло і отримали 24. Отже, пара чисел 5 і 24 також будуть дільниками числа 120. І тому ми і їх записуємо до наших дільників 5 і 24. Наступне число це 6. Перевіряємо, ділиться 120 на 6 чи ні. Знову ж таки, 1 на 6 не ділиться, беремо 12. 12 поділити на 6 – це 2. 2 на 6 – 12 відняти. Отримаємо 0, і нулік переходить сюди в частку. Отже, 120 поділилося націло на 6 і отримали частку 20. Тому і числа 6 і 20 також будуть дільниками числа 120. Запишемо це. 6 помножити на 20 дорівнює 120, і пара чисел 6 і 20 записується в список дільників. Наступне число 7. 120 перевіряємо, поділиться на 7 чи ні. Знову ж таки, одиничка на 7 не ділиться, беремо 12. 12 ділиться на 7 по одному возьмемо. 12 мінус 7 залишається 5, 0 списуємо вниз, 50 поділити на 7 по 7 возьмемо, 7 на 7 – 49, залишається одиничка, тобто 120 на 7 ділиться з остачею. 7 не буде дільником числа 120. Наступним числом в ряді натуральних чисел після 7 іде 8. Перевіряємо, чи є 8 дільником 120, тобто поділимо 120 куточком на 8. Одиничка на 8 не ділиться, беремо 12, 12 на 8 по одному, 12 відняти 8 буде 40, ой, 4, зносимо 0, 40 поділити на 8 буде по 5, 5 на 8 – 40, відняти 40, отримаємо 0, тобто 120 поділилося націло на 8 і отримали в частки 15. Отже, Отже, і пара 8 і 15 також будуть дільниками числа 120. І їх ми також записуємо до списку наших дільників. Наступне число це 9. Перевіримо, чи поділить дев'ятка 120 націло. Перевіряємо куточком, як завжди. 1 не ділиться на 9, беремо 12. 12 поділити на 9 по одному. 12 відняти 9 – 3. Зносимо 0. 30 поділити на 9 по 3. 3 жди 9 – 27. Відняти від 30 27 залишається 3. Отже, 120 ділиться на 9 з остачею. Тобто 9 не є дільником 120. Наступне число це 10. Перевіряємо, поділиться чи 120 на 10. Так воно поділиться, тому що 120 закінчується нулем. Але не будемо відходити від традиції і поділимо 120 куточком на 10. Беремо 12, 12 ділиться на 10. По одному беремо. 12 відняти 10 залишається 2, зносимо 0, 20 поділити на 10 по 2, 2 на 10 – 20, відняти 20 буде 0. Отже, 120 поділилося націло на 10 і отримали 12. А значить, числа 10 і 12 є дільниками числа 120. І їх ми також обов'язково заносимо до списку наших дільників. І нам залишилось перевірити одне єдине число 11, тому що воно більше за 10, але менше за 12, за останню частку із правого стовпчика дільників. Отже, перевіряємо, чи поділиться 120 на 11. Ділимо куточком 120 на 11, беремо 12, 12 на 11 це буде по одному, від 12 віднімаємо 11, залишається 1, зносимо 0, 10 на 11 не ділиться, отже, залишається частка 10. Таким чином, 11 не є дільником числа 120. Отже, дільниками числа 120 є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12, 15, 20, 24, 30, 40, 60 і 120.